Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про впевнену перемогу грандів, можливу відставку тренера та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почався чотирнадцятий тур у п'ятницю, де Карпати приймали Колос та перемогли з рахунком один нуль. Це була цікава гра від обох команд, тому що обидві пропагують атакувальний футбол, і Лупашко, і Поздєєв намагаються доносити до своїх гравців, що треба грати саме в такий цікавий футбол та відкритий, тому що грати постійно у закритий футбол це не призведе до якогось розвитку. А тому ця гра вийшла такою цікавою, тому що обидві команди намагалися атакувати, ризикувати, тобто вони не дивилися один на одного, щоб там дочекатися якоїсь помилки і скористатися нею. І у підопічних Валерія Поздєєва непогано виходило в першому таймі створювати моменти, якось вони потроху доходили до воріт, мав класний момент Болівар, коли пробивав грудьми, можливо, там було б зручніше головою забити або ногами, чомусь він вирішив, що треба бити саме грудьми. Однак пізніше підопічним Владислава Лупашко вдалося провести красиву атаку, де Чачо віддав просто філігранну передачу на Бруніньо, ну а той не менш філігранно прийняв м'яч на груди і забив красивий гол. У підсумку цей гол бразильця став єдиним та переможним у цьому поєдинку. Так, звичайно, ковалівці намагалися відігратись у другому таймі, вони мали декілька класних моментів. Болівар знову мав класний момент, коли влучив у поперечку, але, на жаль, для підопічних Валерія Поздєєва їм не вистачило, щоб забити гол. Хоча я вважаю, що вони точно заслужили на нічию. Ну а взагалі, якщо подивитися на турнірну таблицю, то можна побачити, що Колос за чотирнадцять матчів забив вісім голів. Враховуючи амбіції команди, враховуючи те, що команда грає в атакувальний футбол, які в них є фінанси, можливості запрошувати різних гравців, то, звичайно, вісім голів в чотирнадцяти матчах – це дуже мало. Ну а львівські Карпати після перемоги продовжують підбиратися до єврокубкового четвертого місця. А ось у дощовій Полтаві Ворскла перемогла Л Н З з рахунком два нуль. Це був дуже складний поєдинок для обох команд, тому що були складні погодні умови, було важке поле, просто було неприємно грати під таким холодним дощем. І, звичайно, в таких поєдинках перемагає та команда, яка покаже більше бійцівських якостей.
Враховуючи те, хто зараз тренує Ворсклу, то зрозуміло, хто і повинен був перемогти в цьому поєдинку. Підопічні Юрія Максимова завжди грають у такий бійцівський футбол, він дуже швидко налагодив гру у цій команді і вже другий раз поспіль перемагає. Однак хто його знає, як би відбувалися події на полі, якби при рахунку нуль нуль Яшарі влучив у порожні ворота, коли перекидав Ісенка. Однак у гравця Ворскли з ударом вийшло набагато краще, тому що М'якушко відомий майстер, щоб пробити і забити красивий гол, і на цей раз в нього це знову вдалося. До того ж допомогло те, що, звичайно, поле через воду таке м'яке, воно міняє траєкторію м'яча, тому Кучеренку було дуже важко потягнути цей удар. Ну і також варто відзначити дуже красиву передачу від Кане, після якого Єде подвоїв рахунок, до речі, також не менш красиво. У підсумку підопічні Юрія Максимова здобувають вже другу перемогу поспіль, і завдяки цій перемозі вони вже так відірвалися від зони виліту і вже почуваються більш-менш нормально. Однак черкаська команда навпаки здобуває другу поразку поспіль, і, звичайно, це для них є поганим результатом, враховуючи ті амбіції команди, ті фінанси, які виділяються на команду, те підсилення. В минулому турі взагалі у Болоні програли, тобто в матчах, де вони зобов'язані перемагати, якщо вони хочуть потрапити до Єврокубків, вони програють. Взагалі зараз у ЗМІ ходять багато чуток, що хтось може замінити Карраско, тому що він показує погану гру. Однак я думаю, що цього не станеться, тому що як мінімум генеральний директор ел ен зе Андрій Колісник сказав, що вони йому довіряють, вони довіряють гравцям, яких вони запросили, в них велике майбутнє. Також Андрій Колісник у себе в телеграм-каналі дуже бурхливо відповів деяким ЗМІ, що не треба сватати усіх підряд на тренерську посаду у його клубі. Тому це знову підтверджує те, що вони довіряють своєму тренеру. Хоча, знову ж таки, якщо казати про успіхи команди, то можна сказати, що там перша половина новачків, які грають зараз у клубі, вони прийшли вже рік тому, а друга половина прийшла влітку. Я думаю, що зараз, під кінець листопаду, вони вже повинні якось адаптуватися і показувати свою найкращу гру. Подивимось, можливо, після зимових зборів у Карраско вдасться краще зліпити команду. А ось у Києві «Динамо» впевнено перемогло Чорноморець з рахунком три один. Від цієї гри я мало що очікував, тому що грає один з аутсайдерів проти лідера чемпіонату, а тому логічно, що тут впевнена перемога. Однак цікаво те, що Шовковський на цей матч зробив трохи інакшу схему, тактику, де, можна сказати, була тактика або три чотири три, або три шість один.
І це цікаво з тієї точки зору, можливо, він намагається посилити центр-захист, у якого дуже багато проблем, особливо якщо вони грають проти серйозних команд. Хоча і тут проти Чорноморця вони пропустили на останніх хвилинах. Особливість цієї схеми, як на мене, те, що кияни тепер зможуть грати більше у високий пресинг, що вони й показали на перших хвилинах, коли Попову вдалося дуже високо піднятись, перехватити м'яч і після цього віддати на Ваната гольову передачу, який і відкрив рахунок. Однак після першого голу кудись цей високий пресинг зник, і Динамо почало грати у якийсь звичайний футбол, просто намагаючись зловити суперника на контратаці. Хоча підопічні Олександра Бабича нікуди не поспішали, вони просто намагалися знайти свій єдиний момент і намагалися більше не пропустити. Також після цього поєдинку я знову не розумію, навіщо Віталій Буяльський грає в актора. Там не було дотику, але він намагався заробити пенальті. Як він це намагався зробити, не зрозуміло, коли є ВАР. В минулому сезоні, граючи проти Шахтаря, через його таку акторську гру, в наступній атаці Динамо пропустило гол. Тому виникає питання, навіщо так робити? Краще вставати та догравати до кінця. Ну а після цього він же ж вміє доводити, що він гарний гравець. Він забив красивий гол. Що стосується третього голу, то також вдало перехопив м'яч і віддав гольову передачу на Рубчинського. Тобто він вміє якісно грати. І навіщо він грає в актора, я не розумію. Взагалі, повертаючись до Попова, то він в цьому поєдинку видав непоганий матч. Так, звичайно, це був Чорноморець, у якого з атаками все дуже складно, однак, якщо Попов набере форму і зможе не робити якісь прям дитячі помилки, то, звичайно, це сильний гравець. Тому, можливо, він в матчі проти Вікторії покаже свій найкращий рівень і Динамо вдасться впевнено перемогти чеську команду. Бо, як то кажуть, команда будується саме з захисту, і якщо у Динамо захистом в матчі проти чеської команди все буде добре, то, думаю, в них є всі шанси, щоб перемогти. Ну а в ще одному матчі суботи Шахтар розгромив Інгулець з рахунком шість нуль. Цей поєдинок можна розділити на дві частини. Перша частина – це перший тайм, де Інгулець класно грав проти гірників, в них вдало все виходило на полі, нейтралізували моменти Шахтаря. Паламарчук знову просто суперстіна, який вже відбиває четвертий поспіль пенальті. До речі, рекорд належить Різнику, в нього п'ять поспіль відбитих пенальті. І в якийсь момент після того, як Інгулець відбив пенальті, я думав, ну все, зараз це ще більше їх надихне і вони ще й попруть вперед та заб'ють гол. Однак все вийшло навпаки, тому що Шахтар одразу відкрив рахунок.
І, звичайно, що гол у роздягальню сильно псує настрій команді, і коли підопічні Василя Кобіна вийшли на поле в другому таймі, то це була зовсім інша команда. Вони просто посипалися. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий голи, все полетіло, забивали хто завгодно, Егіналдо забивав головою, центральний захисник Бартол Франіч забив, тобто забили всі, хто хотів. Шахтар у середу гратиме проти Пе Ес Ве в Лізі Чемпіонів, це буде дуже важливий для них матч, це той поєдинок, де також потрібно набирати максимум балів, якщо вони хочуть потрапити до плей-офф. І, звичайно, що цей матч проти Інгульця може зіграти для них поганий жарт. Тому що я вважаю, що перед такими важливими матчами потрібно грати проти сильних команд. Ну, звичайно, календар вже не перебудуєш, вже як є, однак гравці можуть зараз думати, що треба грати на такому ж рівні, як і проти Інгульця, який просто віддавав дуже багато вільних зон. Ну а Пе Ес Ве такого робити не буде. Тому будемо сподіватися, що Шахтар зможе вчасно перебудуватися та правильно налаштуватися саме на нідерландську команду. Матч першої ліги «Металург Діназ», який повинен був відбутися сьогодні, не відбудеться, тому що команда з Києва передумала їхати до Запоріжжя. Як повідомляє прес-служба «Металургу», суперник відмовився їхати до Запоріжжя з безпекових міркувань. Пе Еф Ел передасть відповідні матеріали про невиїзд Діназа на розгляд ка де ка УАФ. Звичайно, що через таке киянам впаяють технічну поразку, тому що якщо б вони справді там не хотіли їхати з безпекових міркувань, то вони просто попередили завчасно. А так казати, що вони не хочуть, ну, Пе Еф Ел дало дозвіл грати в Запоріжжя, тому вони відмовлятися не мають права. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!